Вони мали би про це забути. Я думаю, що це неможливо.
Хто вони і про що забути?
Більшість, <clears throat> ну, я рідко коли в будь-якій країні, а тим більше в Україні, де я вже подумав собі, що я вже бачив все, бачив настільки авантюрні дії, як я бачив сьогодні. Якщо вони це зрозуміють, то мені видається, що правильним був би шлях. Принаймні, з їхнього боку дати сигнал опозиції. Що, панове, ми погарячкували, давайте забудемо про те, що це все відбулося, і е, зробимо чергову спробу повернутися назад до якоїсь конструктивної співпраці. Я мало вірю в цей варіант. І тому що я мало вірю в нього, то єдиний варіант, який я на сьогоднішній день бачу, оскільки я виходжу з того, що парламент взагалі вже делегітимі...
Ми починаємо тоді, пане Романе, даруйте банк часу. Ви можете продовжувати ваших тридцять секунд.
Давайте, що ми там?
Останні десять, п'ять секунд.
Ні, ми вам даємо тридцять секунд, прошу, ваш, ваш банк часу.
Прошу. А, я зрозумів. То єдиний варіант, який я тоді бачу, є, щоб ем, знайти спосіб все ж таки е, вийти на чергові парламентські вибори, тобто вважати, що цей парламент фактично втратив будь-яку легітимність. І слід виходити до людей все ж таки, щоб можна було відновити легітимність єдиного законодавчого органу.
Який сценарій?
Дякуємо, Роман Зварич.
Так.